Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Я хочу вам показати цікаве, скажімо так, відео записати про те, як, скажімо так, компанія РОЄК намагається людей втягнути у договорні відносини. Розумієте, отакі візиточки, я якось ходив по магазинах і там бачив, що вони лежали, але я на це уваги не звертав. От. Але потім десь на дворі знайшов на одній лавочці, розумієте, отакі списки непонятні, і біля них лежали отакі, купа отаких от візиток. Значить, що це за візитка? Давайте почитаємо. От. Так. Шановний споживачу електричної енергії, просимо вас, як власника особового рахунку, звернутися в найближчий центр обслуговування споживачів для поновлення договору з постачальником електроенергії ТОВ «РОЄК», мати при собі паспорт та ідентифікаційний номер або скан-копію даних документів, надіслати на нашу офіційну електронну адресу. Тут є адреса. В даному електронному листі обов'язково вказати номер особового рахунку, договору в дужках або адресу та ПІП власника. Ну і тут ваш надійний номера телефонів якісь є. Значить, дивіться, що це означає? Получається, це візиточка, рекламна візиточка. От бачите, тут нічого нема. Нема, ну, непонятно хто її там поклав, розумієте? Це афера або офера, або офера з офертою. Розумієте? Значить, що це означає? От дивіться, получається, якщо людина укладає цей договір, то вона визнає, що вона є, скажімо так, власником, вона є споживачем, не користувачем, а споживачем електричної енергії у відносинах із цим ТОВ «РОЄК». Вона є власником особового рахунку, розумієте? Вона це визнає. Хоча в дійсності вона не є власником цього особового рахунку, тому що вона ці рахунки в банках не відкривала. Розумієте? Але люди цього не знають. Тобто, таким чином людей втягують в обман. Я вам до чого веду. Для них постворювали рахунки, оце ці ж самі ж Рівнеобленерго або ці РОЄКи, от, але їм втюхують, що це їхні рахунки. Розумієте, який обман цікавий? Далі, тут написано для поновлення договору. Тут я вам просто хочу пояснити те, що договору з компаніями ніяких людей не було. Були, можливо, договори з Рівнеобленерго. Ну, з обленерго, які раніше були. А РОЄК – це прокладка, яка ніколи цих договорів не укладала. Розумієте? І їм треба тепер юридичні підстави, щоб людей штрафувати, щоб відрізати від електричної енергії, щоб визнавати їх боржниками, треба поукладати договора. Розумієте? І люди, які неграмотні, вони ведуться на ці договора, на оці візиточки.
От. Тобто людина взяла, почитала, ага, значить, треба туди піти, якісь кудись паспорта дати, ідентифікаційний код занести, віддати, мати свої персональні дані, вказати якийсь номер договору, розумієте? Це все є велика афера. Значить, дивіться, тут, що ми бачимо в цьому списочку. Я так зрозумів, що вони, оці працівники оцього РОЄК, десь знайшли оці дані, персональні дані людей, а саме особовий рахунок, бачите, село, вулиця, номер будинку. І далі там, допустим, є персональні дані, тут прізвище, ім'я по батькові, тобто абонента за цим особовим рахунком, який проживає за конкретною вулицею. Так от, це є злочин і порушення закону про захист персональних даних. От якось так. А ну давайте зараз подивимося у Фейсбуці, хто також порушував цей закон. Так. Набираємо Біловізький старостинський округ і дивимося, в цій групі є публікації. Ось бачите, виклала Оля Козаченко. Це списки людей, кому треба поновити договір з РОЄК. За деталями телефонуйте по номерах, вказаних у повідомленні. І вона пофотографувала ці дані. Тобто, розумієте, як люди ведуться, вона сама себе підставляє. Вона ж не розуміє, що на цих списках от, немає, так би мовити, того, хто їх друкував. А тут вона сама себе підставляє, вона пише Оля Козаченко, і звідки їй відомо, що комусь треба поновити договір. Розумієте? Вона сама себе підставляє. Вона, типа, вказує людям, що якоби їм треба за її волею поновити якісь договори, в той час, коли цих договорів і не було заключено. Ось. І от подивіться. Ось, бачите списки цих номерів. Номерів рахунків і прізвища батькові. Бачите, і от це саме фотографії, що вона робить, поширює в інтернеті. От це саме помилково і зробив Таргонський Іван. Тобто адміністратор оцієї групи в Фейсбуці Біловізький старостинський округ. От дивіться, до відома жителів села Біловіж Рокитнівський РЕМ надіслав списки тих жителів, у яких вони давно не знімали показники лічильника. Якщо ви себе бачите в списку, сфотографуйте показник лічильника і відправте у Viber на один із вказаних номерів. Якщо ви цього не зробите, буде стояти питання про відключення електроенергії від даних абонентів, до даних абонентів. От хто він такий, що вказувати, хто кого буде відключати? Я от не можу поняти. От, скажіть мені, яке відношення має, скажімо так, якась приватна компанія до іншої приватної особи? І от цей Таргонський Іван, який себе позиціонує як староста, скажімо так, в селі Біловіщі старостинського цього округу, він здійснює ці повідомлення. Він порушує закон про захист персональних даних, не розуміючи цього. Він в мережу інтернет виклав прізвище, ім'я по батькові і адреси цих людей. Розумієте, це злочин. От, я зараз вам покажу, яка відповідальність наступає за отакий злочин.
Значить, набираємо відповідальність за порушення закону про захист персональних даних в інтернеті. Так. Ось дивимося. Ну і набираємо першу статейку. Бачите, тут є штраф від 1700 до 8500 гривень. Персональні дані, використання, захист. Так, юрліга, персональні дані та використання, захист і відповідальність, що потрібно знати. От, і гортаєте, читаєте, тут все написано. Ну, я останні моменти вам зараз прочитаю, що просто, якщо вам цікаво. Ось дивіться, відповідно до статті 182 Кримінального кодексу, незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації, крім випадків, передбачених іншими статтями цього кодексу, карається штрафом від 500 до 1000 неподаткових мінімумів громадян, тобто до 17 тисяч гривнів, або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Розумієте? Цьому чоловіку нема що робити, що він хоче, щоб його посадили в тюрму на 3 роки. От якось так, я не розумію. Коментуйте.